Вітаю! 24 травня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Тільки що переглянула відео Василя Івановича з Тернополя, який займається актинидією ківі. Так от, він пояснював, які квітки чоловічі на актинидії, які жіночі на актинидії. І так як в мене ця ліана росте оце вже п'ятий рік, я не знаю, скільки їй років, чи однорічка, чи двохрічка її висаджувала. Яку присилали, таку й висаджувала. Ну, в цьому році вже цвіте вся. І ось спробую розібратися з цими квітками. І, ну, чесно кажучи, не зовсім розумію. Василь Іванович показував, що на чоловічих квітках йдуть чорні такі пильнички. Ось я знайшла. Ось зараз зірву одну. Що ж ти? Ось. І ось тут нічого нема, ніякої бубенки. Ось так вона виглядає. І вона цвіте просто неймовірно рясно. Ось такими великими-великими, прям просто під листочками не видно, але їх тут ну просто повно. На одній гілочці просто всіяно цими квітами. Ось пустого місця нема, одні квітки. Ось таким чином. Я дивлюсь його відео, тому що якби для мене це саме більше зрозумілий людина, яка пояснює. Я робила обрізку, так як він пояснював зимою. Ось пообрізала, ось маю отаке цвітіння. От іще раз відірву цю квіточку. Вона вже сама відпала. Так, ще раз дивимося. Може, хтось підкаже. Оце чоловіча квітка, тому що він показує жіночі, в нього жіночі з жовтими пильничками. А в мене всі з чорними. Але оце одна, яка дуже-дуже рясна і має ось таку будову. Підкажіть, чи це є чоловіча квітка. І зараз я відірву просто жіночу. Ось тут така булечка.
Я так розумію, це жіноча. Ось така булечка. Оце на одній. На другій іде з чорними пильничками, так як він показував чоловічу. Так, я відриваю, бо не бачу сонце, не бачу, чи я знімаю, чи ні. Ось. Але вона йде з чорними пильничками, не з жовтими. Може, це просто від сорта щось залежить. Оце жіноче, бо в мене ось таких виходить три, і одна таку, як я показую, чоловічу. Може, все ж таки в мене будуть ягоди в цьому році. Тому що цвіте все. І от жіночі вони отак де-не-де, де-не-де. Ну, а чоловіча то просто отак от, просто купами, купами, купами такими. І ось це жіноче. Ось, теж з чорними пильничками. І тут з чорними пильничками. І тут з чорними пильничками. Я вже всі їх тут обдивилася. Маю чим зайнятися, лажу біля актинидії. Ось, теж з чорними. Але теж бубинка є. Тобто три сорта, три кущі в мене ось таких. І один той, що дуже-дуже рясний. Може, я все-таки правильно їх висадила і чекаю 5 років? Підкажіть, будь ласка, бо якщо ні, то буду якось шукати його в особисті, чи як-тось його просити, бо не знаю, чи то корчувати вже, чи чекати знов <laughs> і знов нічого не побачити з ягід. Просто місця, ну, дійсно мало, а ліани займають досить місця. Я їм тут лишила ще багато куди плестися. Але ж все-таки хочеться не просто ліану, а ще й ягідку. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Мирного всім неба. Дякую вам.